Дорогі колеги, доброго вечора. Сьогодні ми будемо працювати знову ж з колекціями, але я вам сьогодні покажу, як з одних і тих самих матеріалів зробити кілька колекцій і потім ними ж і поділитись. Як ви пам'ятаєте, ми з вами в другий день ми вже працювали з колекціями, але ми додавали один матеріал до однієї колекції. Сьогодні ж у нас буде кілька матеріалів, але ми будемо робити дуже багато різних колекцій і ще й колекції групувати так, як нам потрібно. Тобто, умовно можна сказати, так, дорогі колеги, не запізнюйтесь, незручно ж мені вас приєднувати. Тобто, умовно можна сказати, що в мене є, ось, наприклад, презентації, так? Але вони відносяться до певних тем уроку. І я хочу, щоб у мене, наприклад, ось ця презентація була в першому уроці, другому, або просто в колекції всі-всі-всі презентації, або в колекції презентації для різних тем життя, тем уроку. Тобто, ось ви бачите значок «Додати до колекції», і ви бачите, що в даний момент моя презентація додана до однієї колекції. Але в будь-який момент я можу її додати до ще одної колекції і взагалі до всіх колекцій. Коли ми додали матеріал до певної колекції, ви бачите навпроти колекції позначку, що матеріал додано. Аналогічно ми видаляємо цю позначку. Ось, бачите? І коли, наприклад, ми передивимося, ми будемо бачити в колекції наш матеріал. Що я хочу і як я пропоную полегшити життя вчителям. Дивіться, ми можемо зробити, наприклад, колекцію. От ви бачите, у мене ось тут всі презентації. І я, наприклад, роблю колекцію «Перший урок». Так? І тепер дивіться, от в мене є колекція «Перший урок» і сторіночка, наприклад, «Всі уроки». Тепер я роблю групку. І в групці, в назві групи пишу, що, наприклад, тут будуть конспекти уроків. Або не конспекти, давайте матеріали. Матеріали до уроків. Матеріали до уроків. І дивіться, припустимо, у мене є перший урок. Все, розмістила, ось в мене є перший урок. І в нас є велика-велика колекція із презентаціями. Припустимо, я цю колекцію хочу зберегти по темах. Бачите, ось по темах. Ось тут. І зберегти в колекцію перший урок. Ось. Створила. Також її додаю до групки.
Тепер я, наприклад, хочу створити, так само додати до цієї колекції, наприклад, другий урок, другу презентацію. Тобто всі презентації у мене на одній сторіночці, а колекції я додаю. Ось. Тепер дивіться, що в мене виходить. От в мене є в даний момент сторіночка, ось, і є колекції. Ось тут. І в мене є в колекції тільки одна єдина презентація. Її можна, звичайно ж таки, відкрити, подивитись, все як зазвичай з цими колекціями. Можна не у вигляді карточки зробити показ, а у вигляді колоночок. Можна зробити показ і у вигляді календаря, вже так, як вам потрібно. До чого я веду? Що якби в нас була сторіночка, і нам потрібно було би цю презентацію додати на сторіночку, то нам потрібно було би взяти, спочатку її продублювати, ось вона продублювалась, а потім її перемістити. Ось в перший урок. Тобто, в нас тут використали ми title, і ось тут у нас title. Ось. Якщо ж ми робимо колекцію урок, ось тут, то ми нічого не дублюємо. Ми просто там, де в нас всі-всі-всі презентації, ми просто обираємо додати до колекції 1. Ось таким чином. І кожен матеріал, який ви будете додавати, одразу буде видно, до якої колекції він доданий. Ось таким чином. Тепер ваше маленьке завданнячко. Зараз я видалю ці колекції, і ми зараз з вами зробимо все спочатку. Як вам ідея? Пані Наталія, все вірно, ви все правильно зрозуміли, так можна економити тайтли. Все вірно. В кого піднята рука, я вас слухаю. Зрозуміло, мабуть, це була пані Наталочка. Так, і видаляємо групу. Тепер дивіться. Зараз, хвилинку, хвилинку. Зараз я з вами ділюся цим шаблоном. Причому, зверніть увагу, я дозволяю дублювати, тобто вам спочатку потрібно продублювати собі, а потім разом зі мною попрацювати. Так? Отже, я копіюю покликання і так само додаю вам в Meet. Будь ласка, відкрийте, зробіть собі дублікат і будемо працювати разом зі мною. Обіцяю, сьогодні також будемо дуже швидко. Обіцяю, максимум швиденько попрацюємо. Так, коли зробите, будь ласка, поставте плюсики. Так, чудово, молодці. Бачите, як швиденько всі працюють? Молодці. До речі, дорогі колеги, поки ви дублюєте, завтра з вами буде Данило. Завтра в мене буде маленький вихідний, з вами завтра працюватиме Данило.
Так, чудово. Бачу, що ви вже зробили собі дублікат. У вас є зараз матеріали до уроків, але ви бачите, що у вас нема жодної колекції. У нас є тільки сторіночка «Всі уроки», на якій ми, власне, можемо також зберегти колекції, і це ми з вами пізніше зробимо. Отож, на вашій першій сторіночці, відкрийте, будь ласка, її, зробіть три колекції: перший урок, другий урок і третій урок. Додайте в вибірковому порядку матеріали і помістіть ці колекції в групу. Значить, показую ще раз, як це зробити. Ми додаємо, спочатку створюємо колекцію перший урок, додали. Бачите, не можна багато колекцій одночасно зробити. Створюємо нову колекцію другий урок, додали. І, наприклад, створюємо колекцію третій урок. Коли у вас уже будуть колекції, додаємо їх у групку. Три крапочки додати до групи. Матеріали до уроків. Наповніть, будь ласка, свої колекції, кожен матеріал в кожну колекцію кілька матеріалів додайте. Чекатиму ваші плюсики. І роблю разом з вами і від презентацій, і від ігор. Чекатиму ваші плюсики, коли ви будете готові. Бачу, пані Наталочко, ваш плюсик. Бачу. Чудово. Чудово. Давайте зачекаємо ще кількох колег, щоб допрацювали. Чудово.
Так, бачу ваші плюсики. <coughs> Все, давайте продовжувати далі. Отож, в мене є колекція. Ось вона. І я натискаю, дивимось, так? І я натискаю три крапочки і обираю копіювати. Бачите? І в мене є, будьте уважні, сторіночка. І я тепер хочу в сторіночку додати різні колекції. Тобто я натискаю Ctrl-V. І ви бачите, що моя колекція скопіювалась аналогічно як сторіночка. Але якщо ми візьмемо Embed, так, ось, дивіться, зараз я додам, ось. І ви будете бачити ось таким чином свою колекцію. А якщо ми зробимо title, наприклад, на півсторіночки, ось так, ось. І ось ви бачите синій показничок, такий чорненький, вибачте. І якщо ми його прокрутимо донизу, він взагалі буде на всю сторіночку. Тобто, якщо у вас тут дуже багато, наприклад, матеріалів, то можна буде навіть ось так прокрутити. І знову ж таки, ми можемо в будь-який момент обрати інший урок. Тобто, ось таким чином можна ще вбудувати сторіночку. Будь ласка, вбудуйте двома способами, такими, як я показала. Просто скопіювати колекцію і вбудувати за допомогою Embed.
Пані Інна, будь ласка, повторіть ще раз, бо куди вбудовувати, я не зрозуміла.
Ага, давайте я зараз ще раз повторю. Я просто бачу плюсики і так собі дивлюсь, що, мабуть, все зрозуміло.
Угу.
Отож, в нас є наша група із колекціями і, знову ж таки, із сторіночками. Ми беремо колекцію, наводимо навпроти колекції є три крапочки, так, будь-яку, і натискаємо «Копіювати».
Будь-яку.
Натиснули «Копіювати» і переходимо на сторіночку. Нам же ж потрібна сторіночка. І перший спосіб – ми просто натискаємо Ctrl-V. Коли ми натискаємо Ctrl-V, в нас копіюється адреса сторіночки, і ось таким чином вставляється сторіночка. Цю іконку, до речі, ми можемо в будь-який момент змінити. Ось тут. А ще можемо обрати вид відображення покликання. Маленький, великий. Ось. Ми оберемо маленький.
Це перший спосіб. А другий спосіб за допомогою можливості Embed. Тобто ми ось взяли Embed, бачите, ліворуч в додатковій панелі. У нас вставився title з Embed, і ми натискаємо Embed, всерединку натиснули, в діалоговому віконечку натискаємо Ctrl-V і натискаємо «Вбудувати». І тоді збільшуємо. Все. Все дуже просто. Так, чудово. Давайте я в когось вимкну звук, тому що щось клікає, так в когось. Пані Алочка, вибачте, мабуть, це у вас. Я вимкну вам звук. Так. Добре. Чудово. Так, давайте тепер трішечки з вами поспілкуємось. Які перспективи ви бачите створення із одного тайтла багато-багато колекцій різних із різним використанням? Які для себе ви би бачили функції? Давайте я поки що вимкну показ екрану і поспілкуємося. Вмикаємо мікрофончики. Ну, я, наприклад, швидко підготуватись до уроку. Я, наприклад, для себе бачу таким чином. Припустимо, у мене є багато-багато ресурсів різних, і я їх хочу розподілити по тематиках. Наприклад, для там, створення інтерактивного контенту, для перевірки знань, для візуалізації. Але вони в мене всі об'єднані. І я бігом-бігом їх розподіляю по колекціях. Є один нюанс, як ділитися колекціями. І зараз я вам про нього розкажу. Готові? Але якщо у вас є ідеї, ваші ідеї, як використати, вмикайте мікрофончик, розкажіть, як ви бачите використання колекцій. З одного матеріалу додати в кілька колекцій.
То можна один і той самий матеріал використати в різних класах як повторення, і тоді він піде в одну колекцію і в іншу, і буде доповнювати матеріали.
Так. Так, а ще, якщо у вас різні паралелі, але вони всі об'єднані в один проєкт. Тепер розкажу вам момент, який трішки-трішки має певні нюанси. Як ділитись колекціями?
Я вам зараз і покажу зразу, і розкажу, як робити не потрібно. Отож, в нас є колекція, ось, наприклад, перший урок. У нас є колекція, і я її копіюю. Так, ну просто я її стандартно скопіювала, ви зараз можете побачити, якщо я її вставлю, то просто вставиться в мене сторіночка, ну, колекція моя. І тепер дивіться, я її знову скопіюю. Якщо я зараз зроблю копію, ось, я зробила копію. І ось тут, наприклад, я зроблю новий проект. Так, чекайте, чекайте, натискаю новий проект. І давайте його швидко-швидко назвемо і натискаю «Вставити». Моя колекція буде пустою. Тому що колекція відноситься тільки до того проекта, в якому ви працюєте, в якому вона була створена, в якому знаходяться ці матеріали. Тобто особисто саме колекцією ділитись не можна. Альтернатива – запросити дітей, наприклад, в свій головний проєкт і в своєму головному проєкті робити уроки, робити збірки, робити матеріали. Але ще один момент хочу вам показати. Наприклад, якщо я беру цю ж саму першу сторіночку, копіюю, от я скопіювала, і я вставляю лінковане покликання. Зараз я покажу. І я вставляю лінковану сторіночку. Бачите, я також не можу її вставити, тому що мені ось тут потрібно надати доступ усім із можливістю копіювати. І тоді, ось я знову скопіюю, зараз оновлю сторіночку, вставляю. І тоді все рівно, бачите, хвилинку, бачите, повідомлення з'являється. Я все рівно не можу вставити навіть лінкованої. Тоді залишається її завантажити. Наприклад, якщо в нас є така потреба, ми можемо її завантажити. До речі, зверніть увагу, як можна завантажити. Можна завантажити в PDF-файлі. Ось, перший урок PDF. У мене там. Можна завантажити в зображенні і можна завантажити в текстовому документі. В текстовому документі не хочу завантажувати. Все. Оце, власне, сумно через те, що колекцією як такою ніде поділитись не можна. Тобто ви її можете, PDF-документ не має активних покликань в колекції, але має активні покликання в сторіночці. Це до запитання пані Наталії. Ми не можемо поділитись колекцією за межами проєкту. Ми можемо створювати колекції тільки в проєкті, в якому ми працюємо, і, наприклад, коли там працює кілька колег. Так, це такий моментик.
Тепер ваше маленьке завданнячко. От я обіцяла, що не більше 30 хвилин. Так і буде. Ваше маленьке завданнячко. Потрібно зробити будь-який документ, проект Xtiles, одненьку сторіночку, де додати з одних і тих самих матеріалів кілька колекцій. Тобто, наприклад, у вас буде 5 презентацій, додати їх в різні колекції. Не потрібно багато, можете не робити багато, просто спробувати використати колекції різні з одними й тими ж матеріалами. Оце одне таке основне завданнячко. Тепер ваші запитання. Пані Наталочко, я абсолютно згодна, що навіть якщо в одному проєкті, то можливості колекцій просто неймовірні. Абсолютно з вами згодна. І взагалі Xtiles просто неймовірний, тому що от з Xtiles я нарешті нормально впорядкувала свої матеріали в одному місці. Тому що в мене раніше було то в Padlet трішки, то в Trello трішки, то на Google диску. Тепер в мене все просто, все в одному місці. Ось так.
Пані Інно, а можете нагадати, як створювати, як це сказати, отаке віконечко, що відкривається, в ньому картинка більше робиться? За посиланням ми відкриваємо, натискаємо, в тайтлі натискаємо, і потім воно відкривається, і там матеріали, і картинку можна помістити, матеріал, текст. Зрозуміло, про що я?
А, Expand. Воно називається Expand. Отже, ми робимо title. І, наприклад, ми пишемо, наприклад, Інна Тріщук, так? Тепер, о, з помилочкою. Тепер я натискаю 6 крапочок, і у мене є ось Expand. Натискаю, і сюди я вже можу додати все-все-все, що мені потрібно. Тобто, як воно буде відкриватись? Бачите, це не так, як покликання на сторіночку, це просто розширює можливості. Тобто, я ось натискаю, і в мене з'являється додаткова інформація у маленькому віконечку. Це маленьке віконечко, зараз воно з'явиться, це в мене інтернет, мабуть, трішечки поганий. Це маленьке віконечко не можна збільшити або не можна зробити на весь екран. Ось воно тільки таке. Але якщо його ось так збільшити, воно стає під сторіночкою автоматично. Ось. І нам тоді потрібно повертатись назад, і ми тоді бачимо, що наш expand став під сторіночкою. Ось.
Да, дякую.
Будь ласка.
Чи є ще запитання? Якщо є, не соромтесь, будь ласка, питайте. Так.
Підкажіть, будь ласка, а можна для домашнього завдання ось цього використати ваші презентації?
Звичайно, звичайно, я...
Тобто це
Дорогі колеги, я знаю, що таке час педагога, я знаю, наскільки критично нам його зараз не вистачає, тому без проблем. Дуже добре в моїх практичних вебінарах, що ми практично щось робимо, тому що почути теоретично це ви почули, закрутили і забули. А коли ви хоча б раз практично спробуєте, це вже великий плюс. І немає різниці, що саме ви практично зробите, чи мої матеріали, чи свої. Головне, практично це зробіть. Тоді ви це будете знати, що це можна пам'ятати, і у вас обов'язково це збережеться в пам'яті. Будете завжди пам'ятати. Будь ласка. Я дуже економлю час вчителів. Я знаю, що які бідні вчителі зараз завантажені роботою, в когось канікули, в когось не канікули, <laughs> в когось, так як у мене, перед канікулами останній тиждень, тому абсолютно без проблем.
Ще й коли атестація йде, <laughs> підготовка.
Ну, дорогі колеги, ми вчителі, що ж казати?
Да.
Пані Інно, питання можна?
Так. Так.
Пані Інно, да. Я перепрошую, я, напевно, десь пропустила чи не дослухала, куди ми присилаємо виконані роботи?
В коментарі.
Тому що раніше...
В коментарі, там, де день завдання. В коментарі.
Ага, і це от канал преміум, так?
Так. Так, але ви можете і в той, і в той присилати, в той, який захочете.
Ага, тому що я от в каналі, ну, цьому преміум, то я не бачу завдань, і я думаю, що я чогось не дослухала чи не зрозуміла.
Ні, в коментарі надсилаєте завданнячко, і в нас є Яна, працівник Xtiles, вона перевіряє ваші завдання, вона веде таблицю Excel, вона вам дає фідбек, тому дівчинка Яна.
Йшла до виконання завдань. Зрозуміло, дякую.
А потім буде зафіксовано в таблиці, да, кількість виконаних робіт?
Да, я вам таблицю скину.
Так як і в літній школі, да?
Да. Все аналогічно, так як в літній школі. Навіть я вже думаю, може я вже почну готувати сертифікати, тому що 5 проєктів і вже можна видавати сертифікат. То, можливо, якщо в мене буде час, якого в мене нема, так як і у вас, я завтра зроблю сертифікати.
Дякую.
Так, дорогі колеги, 25 хвилиночок.
Дякуємо, пані Інна. Все зрозуміло, будемо дивитись, будемо робити.
Дякую. Так, пані Олена Давиденко.
Я вибачаюсь, пані, не можу, ну, якби питання не до вас. У мене таке питання. Ми коли робили перший проєкт зовсім, там, де мій електронний планер, коли його відкриваєш на телефоні, ті віджети, які ми з вами створювали, вони не відображаються.
Угу. Тому що ви могли їх змінити, тобто змінилось і їхнє покликання, або ви могли їх видалити.
Мгм. Ага, тобто при зміні вони не будуть відображатися.
Так. Або при видаленні вони також, ну, от це ж покликання. Ми просто вбудовуємо покликання. От ви щось змінили, змінилось.
Мгм.
Ви видалили, покликання взагалі вже не існує.
Мгм. Я поняла. Дякую.
Будь ласка.
Дякую.
Будь ласка. Так, мені дуже приємний такий коментар пані Наталочка написала. Дуже-дуже-дуже приємно. Дякую. Я знаю, що я на своєму місці. Ось так. Знаю, відчуваю, бачу. Так, дякую, дорогі колеги.
Ми це ще й підтверджуємо, що дійсно ви на своєму місці, ви та людина, яка захоплена своєю роботою і ділиться, дуже щедро ділиться з колегами своїми надбаннями. І те, що знає сама, хоче навчити і нас, а нам це приємно. Дякуємо, пані Інно, вам.
І вам дякую. Тоді гарно.
Так, хочу.